Привіт, друзяки! Доповідаю. Живий, здоровий, працюю. І так, друзяки, на сьогодні в нас з вами три новини, які стосуються Рашки. І так, пам'ятаєте, я говорив, щоб Служба безпеки України, Головне управління розвідки навчало нас з вами і мене е, також географії Р Ф. Е, так ось я вам, хлопці, скажу, що я так швидко географію Р Ф вчити не можу. За останній тиждень в Р Ф що тільки не хлопало і не задимлялося. Там і аеродроми, е, там і склади з Б К, там і якісь фабрики, і якісь заводи. В Рашкі о, горіли, горіли взльотні полоси. О, я так розумію, що так ми ж швидко з вами вивчимо географію Р Ф. В окупованому Криму е, там задимівся склад з пальним, а точніше там перевалочна база така е, пального. О, тому, тому ось так. Ну що ж, я можу сказати тільки е, Службі безпеки України, Головному управлінню розвідки і всім причетним до оцього вивчення е, нас з вами географії Р Ф. Е, дякую. Е, продовжуйте в цьому ж темпі. Ми все досить е, ретельно за вами занотовуємо. Є, це перша новина. Е, Друга новина. Друзяки, зараз я вам покажу відео. Це відео я вже вам показував. Е, Відео стосується е, руського мальчика в трьохлітніх трусиках, в якого кадирівці е, віджали м, РЕБ. РЕБ, на який скидувався він, його друзі і навіть його, сука, батьки. Це не я так сказав, це так сказав він. Хто бачив відео, той може пролистати, хто не бачив, то подивіться, щоб ви були в темі.
Всем здравия. На связи часть тринадцать сто сорок, восемьсот десятая бригада. Есть пару слов сказать про гуманитарную помощь, которая нам идет, но доходит, к сожалению, не вся. Ладно, хуй с ним, блядь. Хавка, медикаменты, блядь, это похую. Самое главное, блядь, что нам шло, это, блядь, РЭБ, на который мы собирались всем коллективом и мои, сука, родители, блядь. Собирали на это деньги в том числе. И вчера он должен был быть у нас. И знаете, где он сейчас находится? Он установлен на автомобиле «Тигр» подразделения «Ахмат». А мы остались с хуем, блядь. Перед выездом мы, сука, просто голые, без нихуя. Такая вот, блядь, житуха. Представляете, нахуй? Будем живы, сука.
Е, Подивилися. І ви знаєте, я коли подивився ось це відео, мальчик в трусиках е, якби е, жалується на кадирівців, я ж думаю, а коли ти будеш вибачатися? І як ви думаєте, що трапилось? Так, мальчик в трусиках вибачився. Ну, каже, що попутав, щось там, щось там неправильно зрозумів і все таке інше. Подивіться, будь ласка, відео.
Я военнослужащий восемьсот десятой бригады Несколько дней назад записал видео, не до конца разобравшись в ситуации. Я обвинил подразделение Ахмат в якобы присвоении себе установки РЭБ. Я хочу заявить, что я это сделал, не до конца разобравшись в ситуации. Как оказалось, он не наш, наш пришел на два дня позже. И мне очень жаль, что я прошу прощения у доблестных воинов Ахмата за то, что доставил им такие неприятности. Мне искренне жаль.
Переглянули? Ось бачите, як швидко кадирівці ставлять москалів на місце. Е, воєнкор, да, москальський, який сказав, що е, кадирівці е, мальчиків-срочників поставили на кордоні, а самі заховались в тил. Потім вибачився. Мальчики-срочники, які сказали, що дійсно кадирівці їх виставили на кордоні живим щитом, м'ясом, а самі мародерили в тилу. Мальчики-срочники вибачилися. А військовий, військовий, да, Р Ф, о, військовий Мордору, тут мальчик в трьохлітніх трусиках, сказав, що кадирівці віджали е, РЕБ, який, сука, батьки йому там скидались і купили. Мальчик в трусиках вибачився. Ось так кадирівці ставлять на місце москалів. Тому що москалі для кадирівців, вони шайтани, вони свині. Е, москалі, ви для кадирівців навіть, навіть не миші, ви для них таргани. Ось хто ви є. І я скажу так, що ну от за це я дякую кадирівцям, що вони показують москалям, хто вони є. А вони для них є ніхто. Це така перша новина. І друга новина стосується також кадирівців і Дон Дігідона. Дон Дігідон оголосив кровну помсту його обідчикам.
Официально объявляю кровную местью Барагою, Цию и Дон, то если доказаться, да, Каримов, Сулейман, Цию, Курбанов, Ризван, Цию, да, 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 я кавказец, я, я, я чеченец, да, я своего возвращаю домой, да, сказать, да. Есть свидетели, есть люди, которые они, да, заказывали, да, да, за сколько, да, вы можете принять.
Ви розумієте, це навіть не дев'яності, це вже середньовіччя. Тому що кровна помста – це значить хтось когось має вбити.
І лише так. А за що Дон Дігідон об'явив от кровну помсту? А кому він її об'явив, до речі? Він об'явив придворним Владимира з царя. Там, здається, два сенатори і якийсь великий бізнесмен. Друзяки, подивіться в інтернеті, тому що я так особо не хочу вас вводити в оману. Я до чого це все веду? В Рашкі є Wildberries. Wildberries – це типу нашої розетки. І ось кадирівці, да, і сам Дон Дігідон Кадиров хоче цей Wildberries підм'яти під себе. Але російська еліта також хоче цей Wildberries підм'яти під себе. Ну і тут нашла коса на камінь. А, і наскільки я зрозумів, е, оці великі бізнесмени е, заказали Дона Дігідона кіллеру. Але кіллер повідомив Дону Дігідону, що його за, замовили, да, його вбивство. І ось почалось ось це кровна помста. Хто хоче дізнатися більше про, про ці всі якби відносини з Вайлдберрісом, в Тараса Березовця є розлоге відео, він там вам розкаже по поличках, тому що я не хочу вас, друзяки, вводити в оману. Я до чого веду? Кадирівці і Дон Дігідон вважає москалів за ніщо, вважає москалів за тарганів, за тарганів. І оголошує кровну помсту. Кровну помсту придворним з царя. Кровну помсту сенаторам, кровну помсту бізнесменам. А що це означає, друзяки? А це означає, що цар Путін уже в Рашкі нічого не вирішує. Тобто на царя наплювали. Якийсь Кадиров оголошує кровну помсту. А це почнеться різня. А різня в Р Ф Україні на користь. Тому, москалі, ріжте один одного. Кадирівці, кровна помста – це добре. Кровну помсту потрібно довести до кінця. Ось і все. Друзяки, трішечки відзняв для вас відео, як отрицательно е, виживають москалі. Е, там і бита техніка, і знищення е, позицій ворога, і також як працює наш дрон «Дракон». Друзяки, не буду затягувати відео. Дякую вам за те, за що завжди дякую. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні! Да, щас кадирівці почнуть різати москалів. Бо наскільки я читав, наскільки я зрозумів, кровна помста для мешканців гор – це якби щось таке святе. Друзяки, поправте мене в коментарях, якщо я щось сказав невірно.
Короче, это, снимаю.
Это заебись, а чтобы не прилетело, то еще люди будут.
Эвакуация не подлежит нихуя. Вот эта буханочка. Немножко подустала, ебать. Штурмовикам она не подойдет нахуй.
Номера не видно нихуя, да?
сорок семь пятьдесят четыре. Это сорок девять двадцать три. И тридцать пять восемьдесят один. тридцать пять восемьдесят один.
Видно, да?
Да.